Привіт! Запрошую на перший україномовний онлайн-курс з елементами когнітивно-поведінкової терапії. Курс про наше мислення, переживання, рішення проблем, цінності та цілі. З тринадцятого листопада по двадцять п'яте грудня. Сім тижнів насиченої роботи, теорія та практичні завдання двічі на тиждень, підтримка та супровід практикуючих психологів, досвідчених консультантів. Ви навчитеся краще розуміти себе, свої думки і переживання, відрізняти корисне від некорисного, вирішувати проблеми, долати самокритику, познайомитися з когнітивними техніками, елементами практик усвідомленості та іншими корисними й цікавими речами, навчитеся наводити порядок у власній голові, бо змінювати своє життя на краще нескладно. Давайте разом наводити порядок в наших головах. І до зустрічі!